Друзі, сьогодні в огляді порівняння три моделі е, в якійсь мірі різних автомобілів. Е, на прикладі будуть Ford і про інші Форди, Opel, Opel і Volkswagen. Е, різні автомобілі, різні машинки, різні параметри авто, різні двигуни, ГРМ або е, ремінь, е, значить, цепний, або просто зубчатий ремень, ем пе ай, не ем пе ай, Т С ай. Слухайте, не переключайте.
Добрий день.
Добрий день, друзі! Вітаємо всіх. Сьогодні у нас субота, двадцять шосте, так, квітня.
Так.
Отак в полі починає огляд. Вже всім ж надоїли клітки на ринку, правильно? Е, також не можна познаходити тих машин, що хочуть люди. Е, хтось хоче французи, хтось німців. Будемо говорити прямими, скажімо так, жаргонами, так як говорять е, по-простому. Хтось корейців, японців, але де ж їх взяти? Якщо японці, Mazda C X п'ять чи ікс сім, не всі їх хочуть, хтось каже, взагалі не показує їх. Якщо корейці, ну дорожчі корейці, ну Kia Ceed там можна знайти, чи там Hyundai ай тридцять, але їх є раз-два на ринку, а Sportage і так далі, а їх тридцять п'ять є, але ж не всім підходить ціна. Тобто знімаю, стараюсь те, хтось написав оце недавно, вітер такий. Не знаю, як мікрофончика тримати. Що безтолково щось там зняв, зніми, п'ять-сім тисяч, сім-десять, одні французи, ну хтось хоче французи, хтось німці. Я Шкоди знімав, це ж не французи. Більша половина машин було Шкоди в цьому відео, людина пише. Я розумію, що всім не догодиш і не збираюсь нікому догоджувати. Сьогодні поїдемо на ринок, подивимося, е, порівняємо, напевно, якісь моделі. Наприклад, е, багато хто питає, що краще взяти, чи Гольф, чи Рено, наприклад. Ну, але це ж різні машини. Будемо в процесі пояснювати відео. Гольф на автоматі, ви вже його бачили, нікому не треба. Як так, то всі дзвонять.
Всім потрібний автомат, коли його нема.
Да, сто шістдесят три пробіга в рідній фарбі, адекватна машина, Д С Г обслужене, рідний пробіг, одинадцятий рік, ціна нижче ринкової вартості. Ну таке. Значить що, всім гарних переглядів, гарних вихідних, гарного настрою весняного і знайти всім бажаю добру машину собі, яку ви хочете. У нас другий день вітер такий, що я не знаю, як зробити огляд. Не допомагає мікрофончик.
Що кого цікавить, дзвоніть, ми на зв'язку, гарного перегляду. Поїхали, Саша.
Поїхали. Будемо за кермом зараз знімати тест-драйв цього чудового автомобіля.
Давай буду знімати, може. Куди ми їдемо?
Їдемо куди поїдеться. Так, я мікрофончика свого включаю.
В цьому гольфі є клімат-контроль з підігрівами, Д С Г семиступка, але воно вже обслужене.
Обов'язково, як їдете, пристегайте ремінь безпеки.
Дивіться, навіть є оця. Рідко буває машина, хтось глядів. Машину, все є. Комплектовано, є навіть форкопчик, якого ні разу не ставили, з трьома ключами. Рідкість.
Сергій, але скажи, як, як переключає автоматична коробочка? Просто.
І реально, якщо Д С Г працює нормально, воно так переключає, що навіть не чути, як переключає. Д С Г, що шестиступка, що семиступка, вона, коли вона працює так, як треба, вона працює ідеально, краще за гідротрансформатор, тому що гідротрансформатор трошки, він не є такий плавний до переключення, тим більше, якщо він вже, ну, якби ми ж Б У поїждженими машинами, значить, займаємося. Купуємо, їздимо. Д С Г реально, коли воно обслужене, воно їде просто в ідеал, семиступка. Ну, хто їздив, я думаю, розуміє, про що ми говоримо. Коли воно правильно адаптовано, правильно все з сцепленням добре, там двохмасове сцеплення і так далі, тому подібне.
Але технічно, да, як машина?
Технічно моторчик працює не чути, підвіска все в ідеалі, все класно.
Підвіска просто.
Вчора робили огляд цього гольфа. До речі, дуже професійний її робив експерт, скажу так, там з фірми одної. Ну, я не бачив ще, щоб навіть самий крутий підборщик так знав стільки знання мав. Ну, людина вчилася на німецькому заводі, працювала на німецькому заводі, скажімо, на одному з концернів. Не буду там розказувати подробиці. І, і досвід є, і практика, і працював на заводі автомобільному. Тому настільки провели експертизу цього гольфа. Ну, єдине, там люди думають і по ціні. Ну, просто, ну, ми ж не можемо зробити ціну, якщо її немає. От такі справи, друзі. І, до речі, експертна оцінка була відмінна цього і машини. За мінусом там от бампер чуть поцарапаний задній, але це все дурниці. Ми на це робимо хороший торг. Кого цікавить, значить, що на зв'язку ми поїдемо на ринок ще робити огляд, так? Сань, чи що?
Так.
Тут в полі ми вже більш не маємо що знімати поки що.
Не переключайтесь.
Не переключайтесь, зробіть чай. Рекламна пауза і будемо дивитися далі огляд цікавих пропозицій на луцькому авторинку.
Е, Сьогодні придумали трошки інший формат. От на прикладі під рукою три е, різних автомобіля. І зараз ми покажемо і порівнянні розкажемо, який йде двигун, і що, як і до чого. Е, Значить, е, почнемо з Форда Fusion. Значить, Ford Fusion, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість M P I, сто сорок три пробіга на механіці, е, кондиціонер працюючий, е, підігріви передніх сидінь, електро передні дзеркала, е, два стеклопіднімача на легкосплавних оригінальних дисках, шістнадцята гума, шістнадцять дюймів. Е, Автомобіль в гарному стані. Ми його купували в Німеччині по замовленню. Був підбір в Німеччині. Ми домовлялися з замовником, все узгоджували, відео, відео, звіти всі є. Ми ще можемо зробити окреме відео з Німеччини. Купляли власника з подвір'я дійсно в Німеччині. Корінного, ну, якби німці, скажімо простими словами. Машина реально в гарному стані, що по підвісці, по двигуні, ну, сто сорок три пробіга. Підігріви передніх сидінь, клімат-контроль працює, там ми багато що поробили по ньому, ну як, відносно, е, значить, е, хімчистка, поліровка, задній бампер пофарбували, був поцарапаний, е, плюс контактну групу поміняли трошки, вона, вона працююча. Е, так само ж, е, не робили всі положення пічки, переключення зробили по електриці, гума зимова в даному випадку автомобілі. І, значить, таке авто під замовлення, якщо хотів, триста євро тільки там дали, плюс підбір там оплачувався, плюс дорога, розмитнення, підготовка в Україні. І в кінцевому результаті можемо показати цілу серію для тих, хто хоче, як, е, от, е, чесне авто, таке, як ви хочете, все з Німеччини від власника. Але якщо ви готові оплачувати це, скажімо так. Бо якщо ви хочете таке чесне авто, але не з ринку, це нереально. Ми потім зробимо, змонтуємо і все скажемо, скільки реально вийшла ця машина. І ми, е, з підписником все конкретно обговорили, скільки тут наш заробіток, що і до чого. Все відверто, відкрито. І повеземо ще йому, е, скажімо так, в другий кінець нашої країни ще доставимо це авто. Далі, наприклад, чуть дешевший сегмент. Ну, до речі, тут нормальні двигуни, є один і чотири, вони теж не геть погані, фордовські бензинові, один і шість M P I, класний двигун. Далі, чому Fusion, наприклад, він вибрав Fusion, це не за малі гроші, йому виходить авто вищий кліренс, наприклад, як буде Astra H і, ну, як в Гольфі. Е, ну, хотів чоловік таку машину, наприклад. Далі, наприклад, Astra H. Дешевший сегмент, так? Ця машина буде в районі восьми з всіма послугами. Чому я кажу, що це дешевший сегмент? Так як на ринку ви можете її знайти, там будуть писати різне, але кому просто нема що робити, не пишіть, будь ласка, навіщо? Так чоловік хотів, ми це узгодили, хотів чесну машину, йому не було різниці, чи дев'ятий, чи одинадцятий рік. Йому стан, пробіг, двигун і так далі. Важливо для людини, щоб, ну, я роз'яснюю все, щоб ви розуміли, про що мова. О. Дійсно, на базарі можна того Fusion купити дешевше, тільки зовсім це буде не такий Fusion, не той Fusion. Так само Astra H. Оце ви хочете, оце буде готова машина, підготовлена, десь п'ять тисяч її буде вартість. Вона привезена з Німеччини, легкосплавні диски, двигун один і чотири, але тут пробігу сто двадцять дев'ять. Це її рідний пробіг. При тому, що, ну, вона дев'ятий рік, вона не ідеальна, хоча сидіння це все нормально. Руль підтертий, він і від старості, і від міського типу, можливо, підтирається. Треба обслужити там, по-моєму, щось, якісь дрібниці технічно. Ну і, звісно, деталь, детейлінг, поліровка, хімчистка, п'ять тисяч. Далі. Ця машина, Гольф йде рестайловий, тобто Гольф Плюс, але шостий Гольф з дев'ятого року. Це в даному випадку одинадцятий рік. В рідній фарбі. Рідний пробіг сто шістдесят чотири тисячі, на автоматі Д С Г семиступці мокрі, Д Q двісті, один і чотири Саха, дев'яносто кіловат. Класна машина, так? Її цінова політика на ринку від дев'яти, дешевше їх немає. Навіть дев'ятого року стоять по десять чотириста, я її я знімав, і інші знімали. Тобто її можна так продавати. Ми її будемо продавати, якщо зробимо е, детейлінг, але тут е, бампера чуть-чуть пошкоджені передні, практично ні задні пофарбувати, хімчистка, поліровка в рідній фарбі, класна комплектація стайл. Ми її будемо продавати дев'ять п'ятсот. Зараз ми просимо за неї вісім вісімсот. Це ж адекватно. Ну, скинули сімсот баксів, сюди не треба сімсот доларів, скажімо так, покласти, а можна взагалі зробити хімчистку і їздити. Д С Г обслужене, двигун в нормальному стані, ще ципка не чути на холодно і, ну, немає помилок. Тобто, ну, можливо, ципка треба буде десь під двісті тисяч міняти. Можна поміняти вже для себе, для безпеки, хто як захоче. Адекватна ціна, адекватний автомобіль. От на прикладі трьох автомобілів ми вам розказали. Тепер трошки зробимо підсумок на рахунок Fusion. Чому б я вибрав і коли Fusion? Коли мені треба було б високий кліренс, один і шість двигун, звісно, має переваги. Тут сімдесят чотири кіловати, звичайний ем пе ай двигун, хоча один і чотири непогані.
Далі, чому ми купили цю машину і не за малі гроші, скажімо так. І згодився, ну це все узгоджувалося з замовником. Значить, у нас був вибір такий, тільки один і шість до ста п'ятдесяти пробіг, тут сто сорок три, і сірий колір або темно-сірий. Тобто був би інший колір, вже на тисячу можна було б її дешевше купити в Німеччині. На той час, як ми шукали, було щось тільки декілька, е, от в цій частині Німеччини, де, ну, щоб не їхати вже взагалі там по Німеччині вісімсот чи стільки кілометрів, чи п'ятсот, е, було щось два чи три варіанти. Ну і пробіг, пробіг і один і шість, один і чотири багато більше. На один і чотири можна було купити і на гідротрансформаторі, і на автоматі її. Але для замовника це не суттєво. Йому треба Fusion сірий або темно-сірий, один і шість і до ста п'ятдесяти пробігу. Тому це авто вийшло так. Якби один і чотири, воно вийшло б там на тисячу, на дві дешевше. Навіть і пробіг не берути до уваги. Тому, але підсумок такий, якби я жив в селі, чисто для роботи, як для старшого мужчини, чи будь навіть мого віку, чи старшого, да, це є надійне, просте авто з високим кліренсом, це є нормально. Воно класно дуже їде на один і шість двигунові. Машина не настільки, е, якби скажімо так, по вазі, в-, в-, ну, реально є в цьому смисл, і цей двигун буде ходити ще довго, якщо його правильно обслуговувати. Е, дальше.
Скажи, що за обслуговування його? Дорогі, недорогі на обслуговування.
Ну, по підвісці Ford, напевне, буде чуть-чуть дорожчий там за Opel, я думаю, по, по, по обслуговуванню. О. По двигуну, ну, немає різниці. Е, там ГРМ зубчатий, е, простий ремінь, помпа, якої фірми залежить. Приблизно буде ця цінова політика однакова, що Opel, що, е, Volkswagen чи що Ford, я так скажу. Масло фільтра так само, приблизно. Тобто суттєвої різниці немає. Е, так само ж, наприклад, я купляв контактну групу, там замок зажигання. Ну, це, я рахую, це є копійки, там п'ятнадцять чи десять доларів, чи двадцять, залежить від фірми. Так само там, якщо нормальний розумний електрик зробив нам переключателя, все, бо два положення працювало, два ні, теж це, ну, там від п'ятсот до тисячі гривень стоїть.
Я мене чути говорити.
Е, цей, це переключатель на пічку мається на увазі. Е, кондиціонера, якщо перевірити і заправити, вона стоїть тисячу гривень, наприклад. Тут все чітко, все зроблено, файно холодить. Тобто, е, якщо ви хочете авто в кольорі, під замовлення, в Німеччині привезти, то ви повинні розраховувати на тисячу дві вище від простої ціни. Да, на ринку його можна знайти за шість тисяч, там, шість з копійками. Але один і шість із таким пробігом сумніваюся. Ну, якось так, друзі. Дальше. шістдесят шість кіловат, один і чотири цепний мотор Opel Astra H. Ну, дехто каже, що він трохи неважний, але, звичайно, що один і шість йде на ремні, зубчатому ГРМ, а не на цепу. Можливо, він надійніший, трошки потужніший один і шість. Ну і цей двигун ходить непогано. Тут є тюф, до речі, там сто двадцять вісім тисяч на сто, щось там одинадцять тисяч є тюф, щоб ви розуміли. Да, по косметиці над нею треба працювати, але тут п'ять тисяч і дев'ятий рік.
Це вже заготово, бо так, можливо, якби хтось хотів під роботу, набагато буде дешевша ціна. Так само ж, наприклад, на прикладі гольфа. Так він не дешево стоїть, але двигун один і чотири Саха, дев'яносто кіловат, це без компресора, не, не роздутий мотор, простими словами, бо компресор і так далі роздуває його сто три, сто вісімнадцять і, і більше кіловат буває. Це звичайний двигун на цепу, скажімо так, тільки з тобі-, з турбіною, тому Т С I. Е, хто розуміється, двигун не масложер, якщо вчасно обслуговується, двигун економніший за будь-який один і шість ем пе ай і набагато дев'яносто кіловат динамічніше, потужніше їде, тим більш для такої машини, як Гольфік, там був би, хетчбеці чи навіть універсалі, а п'яті на ньому нормально він їде, нормальний розхід адекватний бензина, і він масла не має брати, тим більш при таких пробігах. Ну, якщо його не заїжджати, не їздити на маслі по тридцять тисяч, не, ну, не міняючи.
Обслуговування мотора буде приблизно однакове, ні? Там, там ГРМ два рази міняється, та це.
Обслуговування двигуна, що ем пе ай один і шість, що тут це буде одне й те саме, крім турбіни, наприклад. Турбіна, скільки вже є прикладів, що їздить до двісті-триста тисяч, та де двісті п'ятдесят триста, рідко коли, що буває, треба мі-, замінювати або ремонтувати турбіну. Ципка поміняв і на сто тисяч забув, тільки поставити нормального ципка, а не китайського якогось, чи ще там якусь підробку. Далі. Такий гольф, якщо він буде на механічній коробці переключення передач на шестиступці, він буде стояти одинадцятого року він в такій комплектації десь сім з половиною не менше. О. А, ну, можливо, навіть до семи, якщо простіші комплектації, що там рік буде дев'ятий, не одинадцятий. Тобто цінова його політика буде, е, чуть менше сім або навіть до вісьми. Ну так чи ні? Якщо в рідній фарбі з таким пробігом він може бути десь від комплектації, від того, чи фарбовано якісь елементи, в даному випадку нічого не фарбовано по кузову, по металу. І пробіг, якщо, ну, сто шістдесят чотири трошки є різниця. І реально все підтверджено, і повна сервісна, е, тюфи, все є. Е, тому, якщо так як для молоді, для дружини, для жінки, е, ну, для дівчини мається на увазі, звичайно, це є класний варіант. Нічого кращого не вийде, тим більше, якщо не на великі поїздки. Бо дизель будуть вам більше розходу йти, е, ті ж самі форсунки, сажовий, ігер і так далі. Е, в місті дизель не такий вже економний, навіть один і шість, не говорячи про два і нуль на будь-які Д С Г, там шестиступці я їздив, він не є економний. Тому це я, я би вибирав, наприклад, для себе, для міської їзди, і я можу сісти, поїхати в Київ і в Одесу на цій машині, що для сім'ї, що для дружини, чи для своєї сестри, вибирав би цей автомобіль. Д С Г на сьогоднішній день семиступка обслуговувати навчилися навіть прості майстри, які робили раніше механічні коробки передач. І це стоїть від трьохсот доларів і вище. Да, якщо ви будете робити повний, повний ремонт Д С Г, там махатрон міняти, якісь вилучки, підшипники, плюс ви поміняєте двохмасове корзина, е, сцеплення двохмасове і демпфер, да, тоді вам вийде півтора тисячі десь. Ну, в залежності, плюс-мінус. Якщо ви будете робити на Volkswagen, вам там вийде цілих, е, не знаю скільки.
Не любить взагалі, якщо Не відчуваєш, що вона вже дергається.
Да, да. Але коли вже підходить чи махатрон, щось, чи б'є помилки, чи вона починає дьоргати, чи чути демпфера, чи сцеплення, просто вчасно замінювати, і, і, ну, і того не буде. Е, шестиступка ді кю двісті п'ятдесят має більший ресурс, але вона теж буває вже при двісті п'ятдесят триста, там так само треба міняти чи той же махатрон, чи демпфер. Е, і, е, обслужити, на прикладі, скільки майстрів, е, ми цікавилися, ді кю двісті п'ятдесят набагато дорожче, ніж семиступку. Ну, але залежить теж від поломок і від пробігу, і від експлуатації, як хто їздить. Так само цей двигун, цеп може виходити п'ятдесят тисяч, навіть оригінальний. Ну, п'ятдесят, я думаю, ні, полюбе ходить сто п'ятдесят двісті оригінальний цеп. Але коли йому насипають, тобто безбожно їздять, газують, його рвуть того мотора, він може при сто тридцять вже цепові прийти, як то кажуть, заміна його. Так само ж ді ес джі буде їздити, залежить, як ви на ньому будете їздити. Якщо ви хочете, е, їздити так, щоб колеса диміли, значить вам треба айсинг якийсь надійний, не варіатор, не PowerShift, не ді ес джі, якийсь надійний айсинг, е, трьохлітровий дизель, тоді будете насипати, як то кажуть. Ну, якось так. На рахунок кліренсу. Кліренс Ford Fusion вісімнадцять сантиметрів, Golf шістнадцять і Astra H теж шістнадцять сантиметрів. На рахунок, е, там пише навіть Вікіпедія, можна вісімнадцять зробити. Це залежить від висоти, е, дисків, діаметру і висоти резини. Тобто все-таки, е, Fusion виграє. Е, Далі ще хотів би такі розказати от моменти, якщо по обслуговуванню підвіски, наприклад. Я б сказав би, що вони всі приблизно будуть в одній ціновій політиці, залежить, звісно, чи брати, наприклад, е, е, наприклад, опори там шарові, е, чи втулки стабілізатора, чи рульові тяги, наконечники і так далі. Що брати, наприклад, фірму Lemförder, хто розуміється, а що брати там Фебі, це вже є різниця, Фебі в рази гірше і так далі. Але приблизно буде одинаково. Економія буде, наприклад, Ford Fusion чи так само ж, е, Focus Універсалі, стоїть просто балка, взаді небагаторичажна підвіска. Тому стоїть пружина, стійка і балка. І в балці два салінблоки. Звісно, це зад економніша підвіска. Так же само йде в Астрі. Е, що в хетчбеці точно, я думаю, що в універсалі тут йде балка, те ж саме, що в Fusion, значить, задня підвіска. Гольф, звісно, що плюс, що звичайний гольф, йде підвіска багаторичажна, що сперед, що зад, трошки буде дорожче. Але гольф підходить підвіска більше, ніж в Астрі і чим в Форді, це однозначно. Е, тому, е, наприклад, е, якщо ви хочете там такі цінові політиці машину за п'ять тисяч, значить треба вибирати Астру, наприклад, е, H або, можливо, Ну, Ford Focus буде тяжко знайти адекватний, е, значить, дев'ятий-десятий рік за п'ять тисяч. Е, якщо один і чотири вам не принципово, Ford Fusion можна знайти на ринку від п'ять з половиною і вище тисяч, один і шість, звісно, дорожче. Е, можна вибирати таку машинку. Якщо хотіти щось трошки комфортніше і молодіжне, Golf шість, чи Golf п'ять, чи Golf Plus, чи шість, чи рестайловий, не рестайловий, так само на механіці, просто нормально обслуговуєш двигун. Хоч ем пе ай, переплатиш на ем пе ай, і ем пе ай класний буде Golf такий стоїти вісім-дев'ять тисяч на механіці. Тому якщо ти хочеш автомат, бери. Якщо боїшся автомат, бери на механіці гольфа чи простого, чи в універсалі шостого, чи плюса і катайся. Просто його вчасно обслуговуй. Буде комфорт, надійність. Це перевірено на багатьох знайомих, що на таких двигунах їздять. Це реально непоганий двигун, просто його треба нормально обслуговувати. один і шість ем пе ай той же самий, чи Форду, чи е, Opel там Zephyr, чи Astra, чи Opel, чи Ford, чи Шкода, чи Volkswagen один і шість ем пе ай. Якщо його вчасно не обслуговувати нормально, е, так же само може порватися ремень ГРМ і побити ГБЦ, тобто поб'ються клапана і так далі, в залежності ще на якій швидкості, можуть і до поршнів достати. Тобто ви підете як мінімум на всі прокладочки і на ремонт ГБЦ. Тобто заміна клапанів, поліровка ГБЦ і так далі. Якщо ви не будете вчасно міняти масло, що Т С I вам, як то кажуть, можуть і задіри поробитися в циліндрах, і цепок буде витягуватися, і ви двигуна набагато швидше з'їздите, що так само ем пе ай, вони приїжджають з Європи. Коли там йде заміна через тридцять тисяч, залягають маслозйомні кільця, тому що е, масло не міняється, великий нагар, і ви вже нічого там не зробите. Що хочете там робіть, поки ви не зробите двигуна. Як мінімум, ви ті кільця не почистите, бо вони там в нагарі вже навсігда не поміняєте. Тоді ж треба дивитися і поршневу групу, і дивитися, чи є хон на циліндрах і так далі, чи треба гільзувати двигун. Тобто, якось в такому сьогодні ракурсі я постарався для вас пояснити на прикладі трьох автомобілів, але це ж стосується те ж саме, наприклад, чи аж в універсалі, тобто Astra чи в хетчбеці немає різниці, і який двигун я приблизно вам це все пояснив. Так само Ford Fusion, так само Golf, чи п'ятий, чи універсал, чи плюс, чи звичайний. Тобто в такій ціновій політиці ви зрозуміли, і дизеля також буде важко взяти за вісім-дев'ять тисяч, або один і шість теж там семиступка та ж сама, суха, все те ж саме. Дизель буде все одно рано чи пізно вам дорожчий обслуговувані, хоча ви будете, можливо, економити спочатку трошки на дизелі, особливо міжміський цикл, але Е Г Р, сажовий, форсунки і так далі.
Ну, якось так. Тому, друзі, я думаю, що будемо практикувати от такі порівнюючі, е, значить, огляди і по параметрах авто, і так, та, і так далі. Тому, що кого цікавить, пишіть коментарі. Всім дякую. Хто не підписувався, друзі, підписуйтесь. Працюємо. І якщо в нас сьогодні ще буде час, вже п'ять вечора майже, то ми ще щось дознімемо. Якщо ні, то буде от сьогодні таке, в такому, значить, у нас е, незвичайному огляд такий, в такому вигляді, скажімо так. Ти вже виключив? Ну, пока-пока. Поки що пока, а там побачимо, чи буде продовження. Якщо, то всім дякую, жму руку, гарних переглядів. На зв'язку, друзі, працюємо.